Після перемовин української та російської делегації Володимир Зеленський з лідерами Франції, Німеччини, Великої Британії та прем'єр-міністром Польщі, які разом перебували у Тирані, провели телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. За словами Зеленського, під час дзвінки він наголосив, що Україна готова до швидких кроків заради реального миру, а світ має триматися сильних позицій. Крім того, має зберігатися тиск на Росію, допоки Кремль не буде готовий завершити війну. Ну а тим часом прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, зустріч російського диктатора і президента Зеленського можлива, але це то тільки при досягненні певних домовленостей делегацій. За словами представника Кремля, насамперед потрібно виконати домовленості, досягнуті в Стамбулі, включаючи обмін полоненими 1000 на 1000. Пєсков також сказав, що Росії принципово, хто саме від Києва буде підписувати документи в разі досягнення домовленостей делегацій. Також прес-секретар Путіна заявив, що країна-агресорка підготує і передасть Україні, цитата, перелік умов для припинення вогню. Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат, ведучий. Пане Дмитре, я дуже рада вас бачити саме після Стамбулу.
Знаєш, я щоранку прокидаюся, і мені мої підписувачі, ну, дописувачі в підписники в соціальних мережах надсилають посилання на нічні американські шоу, які обстьобують <laughs> цей театр цього безглуздя, да, театр, ну, кажуть, що одного актора, да, Трампа, ще ніколи дійсно майбутнє світу не залежало від тарганів в одній голові, ну, може, в двох головах.
В двох головах. Я тут з вами в двох головах.
Тому що цей заява, остання ця прес-конференція, верніше, інтерв'ю Путіна, вибачте, да, Трампа.
Трампа. А може це не обмовка, тому що в мене вже створюється враження, що у них роздвоєння.
Ну да, вони дійсно, да, <clears throat> якось координують свою несвідомість, да, підсвідомість, тому що кажуть, що буває там потік свідомості, а це потік якоїсь несвідомості.
Сіамські близнюки.
Тобто йому ставлять одне питання про Путіна, він починає перескакувати на те, що Зеленський такий класний переговорник, потім каже, ну, у нього немає карт.
Знову карт нема.
<laughs> До того казав, що я готовий був <clears throat> прилетіти до Стамбула, потім каже, да я не збирався прилітати. <laughs> Звідки взагалі ці очікування? Ну і сам факт просто його цього чотириденного візиту в країни, які він 7-8 років тому називав оплотами мирового зла і тероризму. Тобто той самий Катар, він зараз вихваляється, що він навчився правильно вимовляти слово Катар.
Вимовляти?
Да?
Катар, так.
Ну, кажуть Катар, а там насправді повна назва арабською мовою цієї країни Доулат Катар, і там Ка воно гортанне, Та емфатичне, тобто він показує, як він навчився правильно вимовляти назву цієї країни з правильним наголосом, і про це розповідає 15 хвилин. Да.
Досягнення яке ж то, господи.
Хоча ще 7 років тому він називав цю країну оплотом всього світового зла. Каже, що вони ж годують і Хамас, і підживлюють разом з Іраном і Хезбола, і що і ІДІЛ – це ж їхнє творіння. Тобто забороняв, він же хотів заборонити взагалі на підставі цього мусульманам в'їзд в Сполучені Штати. Ну, всі ж піднімають його інтерв'ю, його заяви, ну, вже не кажучи про те, що він позавчора назвав цього Мухаммеда бен Сальмана, наслідного принца, своїм улюбленцем, і каже, що він його любить так, як не любить своїх синів.
І тут же йому підняли всю історію відносин цього персонажа з Сполученими Штатами, тому що саме цей Мухаммед бен Сальман за офіційним доповіддю ЦРУ надав наказ вбити, розчленити і розтворити в кислоті не кого-небудь, а саме одного з провідних кореспондентів Washington Post, <laughs> провідної американської газети.
А він його любить.
Це було абсолютно офіційно заявлено. Правда, в ті самі роки після зустрічі з Путіним Трамп сказав, що він довіряє Путіну більше, ніж всім 18 органам американської розвідки. <laughs> Ви теж все згадали. Тобто <clears throat> в них сьогодні сатиричне шоу, там в них те, що називається rating skyrocketing, да, там
Рейтинги вгору.
рекорди б'ють по рейтингам по 20-30 мільйонів переглядів там деяких сюжетів, тому що, ну, настільки очевидні ця безглуздість його, коли він починає вчора, <laughs> це стібали буквально там опівночі, він, ну, за американським вже часом, він почав казати про дрони, яку вони вирішальну роль грають. А потім з дронів казав, що дивіться, дрони, вони можуть не тільки знищити це росіяни на українські дрони, вони зрізають дерева. Як краще лісоруби. До речі, про лісорубів. Почав розповідати казки про лісорубів. Згадав якогось персонажа, який там його улюбленець, який збирається на там 40-метрове дерево з секвою за 15 секунд. <laughs> Потім перейшов на... Ну, тобто він 13 тем в одному цьому реченні, ну, довгому, довжелезному, почав з дронів і потім згадав 13 якихось голлівудських акторів.
Лісорубів.
Потім, ну, вершина всього цього маразму, коли він написав після цього, що а ви помітили, що після того, як я сказав, що я ненавиджу Тейлор Свіфт, вона стала не така сексі. <laughs> До чого тут те? Всі очікують від нього реакцію на Путіна, на те, що він надіслав цього мудинського, <laughs> цього манкурта, да, своїми розповідями про якісь історичні там байки, галіматію і вигадки. А він пише, що ви помітили, що Тейлор Свіфт, головний висновок його після перебування, да, а головне, що він звинувачував, знайшли його дебати з тодішньої Хіларі Клінтон, коли віце-президентом був, знову ж таки, Байден, і він на дебатах звинувачував Барака Обами, причому називав його спеціально в своїх навіть твітах Барак Хусейн Обама. Ну, середнє ім'я давав його, ім'я його батька, писав його великими літерами, щоб ну, начебто підсвітити, що це, мабуть, родич Саддама Хусейна, навіть, мабуть, да? <laughs> Писав, що в нього якесь мусульманське коріння, вимагав заборонити доступ взагалі мусульманам, щоб вони не перетинали кордон Сполучених Штатів. Але в цьому ж звинувачує Барака Обаму, що він пішов на корупційні діяння, отримуючи якісь там контракти, да, вигідні для Сполучених Штатів, а це ж в обмін на моральні цінності. Тобто це казав Трамп 7 років тому, 8 років тому, ну, навіть 9 вже навіть років тому. Але сьогодні всі ці його відвідини, вони були пов'язані саме з ну, жахливішими корупційними діяннями. Тобто взяти в хабар в 400 мільйонів доларів цей літак, яким сьогодні він буде користуватися, а потім він відійде до його бібліотеки. Тобто, ну, я як сам колишній дипломат, який Більш-менш там знався на всіх цих деталях, що завжди протокольна служба перед тим, що щось дарувати, дізнавалися, як діють регламент країни, яку ми збираємося відвідувати, щодо подарунків, яка критична межа. Просто свого часу подарував там Єльцин цю бочку чорної ікри, тоді там, коли це був Клінтон, і з'ясувалося, що вартість цієї чорної ікри перевищує там якийсь критичний рівень, за яким не може брати президент подарунки американські. І довелося їм там передавати в якийсь фонд цю ікру. Тобто завжди, завжди дізнавалися, щоб не порушити якісь там моральні чи там, ну, протокольні норми. А тут він бере хабар 400 мільйонів доларів літак. Потім він прилітає до Катару, ні, вірніше, до Саудівської, ще в Саудівській Аравії перша країна його візиту, де, виявляється, його молодшому сину і, ну, не наймолодшому, середньому сину і його зятю вже дали там за безцінь якісь ділянки, де вони будуть будувати котеджі на березі <laughs> Червоного моря в Саудити. Потім він прилітає в Оман, в Катар, де дарують йому літак, а в Арабських Еміратах, виявляється, вже заснували нову біржу криптовалютну, в якій, знову ж таки, друзі і партнери Трампа є засновники, навіть хтось з його родичів безпосередньо є засновником цієї криптовалютної біржі. Тобто скрізь корупція не якісь там 2-3 тисячі доларів, да, на мільйони. Ну, але ж Трамп вихваляється тим, що загальна сума цих контрактів, які будуть підписані після його візитів, вона може сягати там 4 трильйонів. Ну і дійсно, рятують сьогодні ті самі саудити, рятують Боїнг, тому що що відбулося? Після того, як ввів Трамп оці драконівські тарифи на Китай, три китайські провідні авіакомпанії відмовились від, на хвилиночку, 200 літаків Боїнга, які вони мали замовити в корпорації Боїнг. І Боїнг опинився перед ситуацією, коли їм треба було зупиняти взагалі виробництво, тому що і тепер ось саудити таким чином рятують те, що чого б не сталося, якщо б не були цих тарифів захмарних, які наклав. Ну, тобто, всі ми сьогодні оці жертви цього театру <laughs> одного актора, тому що ми, з одного боку, Україна не може дозволити собі
Не може погіршити відносини зі США.
манкувати, не прислуховуватись до цих дурних порад і витрачаємо, знову ж таки, мільйони доларів на ці візити. Я, ну, знову ж таки, одна з причин, чому я свого часу полишив дипломатичну службу, тому що в мене серце краялось, я бачив, що абсолютно іноді порожні ці візити протокольні, просто щоб хтось там покупався в Середземному морі, вони коштували державному бюджету десятки мільйонів, тому що там перельоти літаків, літаки, насправді, їх набагато дешевше тримати в повітрі, але коли держава сплачує за стоянку літака десятки там мільйонів доларів декількох літаків, якщо це там державний візит, а зрештою нічого там вирішального не підписується під час цих візитів. Ну і тут що вони послухали ці байки про Швецію з вуст цього Манкурта Мудинського. Ну і цікаво, що хто очолив делегацію, крім Самого Мединського, цей Костюков, який є керівником сьогодні вже не, як раніше називалося, да, друге управління ГРУ, сьогодні це просто головне управління Генерального штабу, Костюков, обидва вони є підсанкційними персонажами Сполучених Штатів. <laughs> Тобто ставлять так в пику американським органам, ставлять на чолі цієї делегації двох підсанкційних персонажів Сполучених Штатів. Ну, але і європейці мають nollens volens дослухатися до цих дивовижних порад Трампа. І сьогодні, ну, будемо сподіватися, що все ж таки якимось чином вони здоровий глузд там в нього пробудять в його голові і доведуть йому потребу все ж таки запровадження нового режиму цих санкцій.
Пане Дмитро, щодо санкцій, хотіла з вами це обговорити. От ми вчора навіть сперечалися на моєму YouTube-каналі з одним відомим журналістом. Санкції Європейський Союз може накласти наступного тижня, там 20 травня, здається, та дата. А якщо Трамп одразу після цих, на мою думку, абсолютно нерезультативних переговорів з Російською Федерацією одразу говорить, що поки ми з Путіним не зустрінемося, нічого не буде.
Так.
І в мене одразу в голові думка, яким чином Трамп може накласти санкції на Путіна до зустрічі з Путіним? Це неможливо.
Ну, ні, ну хоча б підтримати європейські санкції, які узгодять європейці, це б, ну, не заперечувати і так хоча б морально їх підтримати, да, в цих їхніх кроках.
Інакше зустрічі просто не буде. Давайте це обговорюємо. Тобто,
Але, як ти кажеш, Трамп не збирається тиснути на Путіна. Він знову ж таки декілька разів за останні тижні повторив, що він розуміє, він сам би так поводився, якщо б так, <laughs> якщо був на місці Путіна.
і він говорить фразами Арестовича, через 2-3 тижні ми зустрінемося з Путіним і все зміниться. Ну це просто якийсь...
Ну, така Путіна. А Путін теж тягне кота за хвіст, він не збирається ні відмовляти Трампу. Пєсков каже, що це треба узгодити, проводити попередні перемовини. Ну, то я думаю, що це буде тягнутися досить довго. Тепер ось якого 15-16 червня буде G7, на яку збирається прибути Трамп, і там щось було з цим порядком денним, що вони не можуть знову ж таки узгодити цей порядок денний. До того Трамп запропонував, чи сам він, чи через Венса, я вже не пам'ятаю, долучити до співпраці з НАТО, знову ж таки, повернути оцей трек Росія-НАТО, причому він категорично проти того, щоб Зеленського запрошувати на чергову асамблею НАТО. Тобто тут найближчі дні буде більш-менш зрозуміло, наскільки критично буде, чи буде взагалі змінюватися позиція Трампа, але кажу, що жодного разу в історії людства <laughs> не було такого випадку, що ми залежимо від того напрямку, в який бік ці таргани в голові Трампа <laughs> будуть бігати, тому що він сміявся над Байденом, назвав його Sleepy Joe, да, що він засинав весь час, але за останні <laughs> декілька днів він двічі на офіційних церемоніях засинав. Він казав, що Байден не орієнтується, в який бік йому треба йти, а під час підпису цього Договорів з Мухаммедом Бен Сальманом, він сам пішов в інший бік, і потім <laughs> Сальман його зупиняв і розвертав і направляв <laughs> туди, коли він мав потрапити. Ну, тобто, хто глузував над Байденом, сам опинився в цій ситуації. Ну, я ж кажу, що такий фестиваль сьогодні гумору в американських сатирі.
А те, що він сказав, що він стільки коштів отримав, там трильйон, яка там була сума, можете мене виправити, і що йому про ці переговори Росії і України, коли він стільки грошей отримав?
Ну, що? Ну, він взагалі каже, що загальна сума 4 трильйони. Це, ну, з трьома країнами, те, що буде підписано.
От. Угу.
Ну, дійсно, для арабських шейхів поки їм важливо все ж таки, ну, підтримувати своє реноме в Сполучених Штатах, тому що, ну, це ж відомо, що головним підбурювачем оцих антиізраїльських, припустимо, всіх демонстрацій в Сполучених Штатах був канал Аль-Джазіра, який фінансується родиною шейха Тамі. І, ну, всією цією родиною катарських шейхів, тобто в них величезні кошти, які вони витрачають. Тобто ця прокурор, яка зараз прийняла рішення на догоду Трампу, вона, виявляється, 5 років працювала керівником цієї піар-компанії, яка захищала інтереси Катару в Сполучених Штатах і отримувала 115 тисяч доларів в місяць її гонорар. Те, що пов'язано зараз з скандалом в Ізраїлі, коли з'ясувалося, що наближені до Нетаньягу радники, його, зокрема, юридичні радники, вони через американських посередників отримували хабарі від, знову ж таки, Катару. Тобто <laughs> Катар фінансував про катарські, так скажемо, наративи в оточенні вже ізраїльського прем'єр-міністра. І тепер там, ну, заарештовані навіть декілька співробітників канцелярії Нетаньягу, яких звинувачують в тому, що вони відпрацьовували хабарі Катару. Ну, тобто гроші, ви ж пам'ятаємо цей скандал, який виник, коли прийняли рішення провести чемпіонат світу з футболу в країні, яка, ну, за своїми кліматичними умовами абсолютно не відповідала <laughs> потребам. І там змінювали графіки для того, щоб не була там спека в 45-50 градусів під час проведення цього чемпіонату. Ну, на жаль, money talks, як кажуть. Да?
ФІФА – це одна з найкорумпованіших організацій в світі, і те, що близькі зв'язки голова ФІФА з Путіним. І коли президент Зеленський теж хотів поспілкуватися, ж пам'ятаєте, на чемпіонаті світу, йому не дали таку можливість, тому що, я думаю, вплив Путіна був колосальний. Флорентіно, та, от, здається, Джан Фантіно, та, президент ФІФА, ну, його теж ну, я дивилася дуже багато документальних фільмів про те, як ФІФА заробляє кошти, і корупція колосальна. Що ви вважаєте, тут ключове питання, зараз має робити Україна, враховуючи те, що ми не можемо сваритися з американцями, політика Трампа така, що він зараз буде тягнути час, а Путін буде користуватися тим фактом, що він же ж не відмовляє, але й не погоджуватися. От зараз українська делегація наголосила на тому, що без припинення вогню зустрічі не буде. Але через тиск Трампа вони поїхали в Стамбул. І що сказав Мединський? Перше, будемо обговорювати припинення вогню, ні про що, обмін 1000 на 1000 полонених, це дуже важливо.
Ну, це єдиний, може, позитивний момент під час цих перемовин в Стамбулі, це що була погоджена ця формула.
Абсолютно. І третє, це будемо прийняли до уваги запит української сторони на зустріч на найвищому рівні.
Ну, насправді, враховуючи психотип Путіна, я думаю, що праві ті, хто казав, що після паризької цієї зустрічі, яка в них була, він ніколи більше не зустрінеться з Зеленським, тому що він тоді так обдарив його очікування високі, коли погодили Сурков з Єрмаком речі, від яких категорично відмовився потім під час очної зустрічі Зеленський. Тобто це сприйнято було як ляпас Путіним, і після цього він затягнув Зеленського в оман і вже цими там чи погрозами, чи якимись там коврижками залучив його до цієї співпраці та підкилимної.